Так, алюміній е, менше одинички. Товщина. Ну, бо от беру фільонку крила. То така сама по товщині. Тобто з Тесли добре, а на цьому ще покажу. Проріз. Круг один і два. Прорізав е, дракон Double Pulse. Double Pulse. Зараз ставлю, варим. Показую. Прорізь. Е, Це я пробував ці зранку, ну, тобто буквально перед цим. Ось є провар тут, тут теж. І ось який шовчик виходить. Це на double pulse. Ех, так, це у нас double pulse. По настройках. Що ми бачимо? Ось у нас одиничка. Double Pulse. два S S, S два T. Спеціальний два T режим. I C, D C, ну, I C, короче, алюміній, силіціум. Далі N D двадцять, N U нуль, Barn два, Post нуль два, Pred нуль один, Hot E двадцять, Hot U нуль, індикація нуль, нічого не клацав тут. I P двадцять, B нуль. Не знаю, я цих не знаю. Короче, я тут нічого не клацав. Все по нулях. Е, Півтора герца. І якийсь duty free <laughs> п'ятдесят. Можна буде погратися. Так, по welding. Бачимо. На нуль дев'ять наставлено. Я просто на нуль дев'ять наставив, воно само там це все подвернуло. Більше я нічого не робив. А, ну тільки що кручу на, на ручці тут ось. Тут в мене майже до нуля. Типу, от я там кручу, от воно міняється. Надо більше, надо цей. Ну, отак. Отакий це. Зараз будемо пробувати на пульсі. Покажу на пульсі, не пробувати. Я варю вже ним, бляха. Апарат не заліпає, апарат нічого варить, просто клас. Вообще бомба. Так, просто пульс. Буду пробувати, бо там просто переключив, нічого ще не клацав, значить зараз може треба буде чуть поднастроїти десь. Ну таке, зараз ми попробуємо. Пульс! Нічого не крутив, просто кнопку переключив. Показую. На пульсі трошки треба амперажу додати. Так, оце double пульс. Блін, фокусуйся, щоб гарно було. Оце пульс варив ще. Да, от теж та сама прорізь. Ну, так, щоб не далеко. Тут я вам попробував пару точок просто, щоб понять, що мені потоку треба, щоб не палити зразу дирку. І дивимося по пульсу у нас, ну, якби трошки слабший провар. Він є, е, діло в тому, ну це я вам по буряку показав, я собі як варив, коротше, Теслу, Теслу, я навалював там до вісімдесят ампер на такий метал, щоб ви розуміли. Ну, не, не в прорізь, правда, варив, а там точки, це все, то вісімдесят ампер. І просто короткими цими воно так розплавляє, так розрізає, що це. Тобто, ну, довести зараз до валіка з обратної сторони без проблем. Варить бомба. Подивимося, що в нас по пульсу. Е, настройки. Собі е, ставте відео на паузу і передивляйтеся. Так, це зараз в мене стоїть що шістнадцять і один вольта, тридцять шість. Клацаємо, що в нас далі? По welding два і нуль. Тоже нуль дев'ять получается. Нормально. Далі. N D двадцять. N D нуль.
нуль два, нуль два, нуль один. Е, от У, от І. Індикація. Тут мінус тринадцять. Е, да, перескочу. А, ні, більше, значить, не це. Ну, і цей гарячий, як його там. А от, це все в мене виключено. Бачимо, да? Все. Пульс. Це С два Т. І це. Зараз візьму самий тонкий алюміній. Є в мене крилишко з Тойоти. Там такі тонюнький. Зараз на ньому попробую. Що там же? Ліпим так ліпим. Так, крилишко. Японське, алюміній. Ну, тонюсенький просто капець. Ну, то есть тут навіть нуль вісім і нема. Ось, зробив прорізь. З тої сторони не защищав, зараз, значить, може чорнити. Double пульс. Пробуємо. Так, сразу включаю на пульс. І в другу сторону розріз.
Пульс. Так, люди. Я показав то в живому виконанні. Ну, із першого дубля. Ось. Пульс, розріз. Кругом один і два. Алюміній, ще раз кажу, тонюсінький, просто такий, що аж. Це є в Ауді, в Теслах, ну в Теслі на капоті теж він тонкий такий. Але е, якщо брати алюмінієві Тесли, там грубий алюміній. В Ауді теж він грубший, жорсткий. Це он тонюсінький, дивіться як. <clears throat> Якраз я собі підібрав, бо мені треба буде одне крило таке спасати. І я собі вже знаю, на яких мені така варить. Все. Тут можна навіть навалювати ще йому і навалювати. Тобто заварює, бомба. Welding Dragon. Ну, я не знаю. Мені сподобалось. З тими, що я пробував апарати, взагалі круто. По настройках все те саме, що я показував. Тільки що вже тут собі можна гратися. Все. Беріть, пользуйтесь. Нікому нічого не шкода. Що не ясно, це. А, зразу підказуй. Дріт. Так як книжка пише, одиничка. Ой, не відкрий. Коротше, один міліметр, не нуль вісім, нуль вісім це я пробував погано. Ну, відео на Ютубі є повне, як я пробував. От зараз скажу, зараз я сильно не готовився. Я встав в чотири ранку, тому що люди просять. Покажи, як він варить, бо ж нікого не варить. Е, показав. Я думаю, що результат більш ніж цей. А, і тут, до речі, я теж оце сьогодні пробував. Оце. Double Pulse настроїв. Ну, там, а, і, і оце теж. Сьогодні.
І оце сьогодні. <clears throat> А в цьому, е, в цьому я ще не варив. Е, бляха, в чому? Коротше, ладно, проїхали. Варить дракон? Варить. Все, користуйтеся. Настройки показав. Е, ставимо на паузу, дивимося. І всім буде все добре. Того таке, не робіть поспішних висновків. Е, слухайте, дивіться, багато людей, не одного-два. Подивилися і все, і зробили висновки. Ні. Е, всі по-різному щось говорять, щось підказують і роблять. Ще ж багато залежить від того, хто це робить. Е, мало не забув сказати, я нікому не нав'язую е, придбання даного апарату. Взагалі не нав'язую. От класно, він заглох і все, він молодець просто. Е, вибір за кожним свій світ. Я просто показав, що він варить, що, ну, блін, можна ним зварювати. Не то, що можна, ним класно зварювати тонкий алюміній. Я взагалі сьогодні, оце ж кажу, з першого разу я встав в чотири ранку, тому що і пішов в гараж. Бляха, підключив свіжий балончик. Я людині вчора пояснив, що не можу показати, бо тільки аргон же ж привезли. Свіжий балончик підключив, все, він пісня, він шепче, просто шепче з перших настроїк, раз включив, і він зварює, зварює класно. Дуже класно. І, ну, не знаю, я не раджу. Ні в якому разі не раджу, не нав'язую нічого. Я собі придбав, я задоволений. Ви робіть собі, що хочете. Все, щоб не було там потім це, о, я подивився твій відос, я собі купив, а він не варить. Я щось казав, що купуйте його, чи я їх продаю, чи ще щось. Вони мені, ну, не впираються. Я так само, як говориться, вирвав з сімейного бюджету, купив його, але я хотів. І я дуже класно припух, тому що е, іскра вже відходить на задній план порівняно з ним по алюмінію. І то на далекий. Але це, коротше, так що все, е, всім, як кажуть, миру, мирного неба над головою. Всім пока. І, ну, думайте, думайте, дивіться, е, аналізуйте, порівнюйте те все, не робіть поспішних висновків. Все, всім пока.